Ах, той стук, те калатання, ті крики на вулиці якраз проти мого вікна проганяють усяку думку з моєї голови, не дають мені й на хвилю спокою, відривають від праці. І нікуди мені подітися, нікуди сховатися від того невгамовного стуку. Від рана до вечора він не перестає, а коли ляжу спати, змучений денною спекою, то чую його виразно навіть у сні. І вже цілі 2 місяці так, подумайте собі, відколи напроти моїх вікон почали мурувати оту нещасну каменицю, відтоді я не написав ані одної стрічки, і стук та калатання не вгавали в моїх вухах. Не можучи сам нічого робити, сідаю день-денно у вікні й дивлюся на роботу інших. Вид руху, бігання, праці кілька десятьох людей, що вертяться і нишпорять у тім тіснім місці, мов мурашки у купині, прогонює нервове роздразнення. Я вспокоююсь, дивлячись, як помалу-малу під руками тої маси робочого люду росте велика камениця, як здвигаються вгору її мури, як шипить та куриться вапно, що його гасять у великих дощаних скринях та спускають відтак у ями, як мулярі тешуть цегли, допасовуючи їх до належного місця, як жінки, дівчата носять цемент у цебриках, у яких крізь вуха просилено дрючок, як помічники, зігнені в дугу на дерев'яних носилках, ярмом накладених на плечі по оба боки шиї, двигають цеглу горі руштуванням. Уся важка щоденна робота тих людей проноситься передо мною, мов хмара, і, чуючи їх крики, жарти та розговори, я й сам про себе забуваю, немов тону в якимось безбережним непрозорим тумані, і швидко, невловимо пливе година за годиною, день за днем. Лиш ті підмайстри зі своїм криком, зі своєю лайкою, погрозами, наругами та самоволею над робітниками виривають мене з того непрозорого туману, нагадують живу погану дійсність. Їх лиш два, а прицін усюди їх повно, всі робітники мовкнуть і хиляться, де котрий із них проходить. Нічим їм не догодити, ніщо їм не влад, на все у них готова наруга, готове гнівне згірдне слово. А нехайно котрий робітник посміє відізватися, боронитися або впімнутися за товаришем, зараз лице пана підмайстра наливається кров'ю, з уст прискає піна, і мається ж тоді від нього винуватець. І то ще добре, коли йому позволять терпіти, коли не наженуть усій хвилі від роботи. Адже вони тут повні пани, їх влад над робітниками не обмежена, а нагнавши одного, вони зараз же надиблють чотирьох, що ще й напрошуватись будуть на місце прогнаного. О, нинішнє літо для підмайстрів жниво, вибирай лишень і з платні уривай кілька хочеш, нічого не скажуть робітники, а як котрий схоче пожалуватися будівничому, геть його, нехай гине з голоду, коли не хотів бути покірним.
Одного дня, коли я, як звичайно сидячи в вікні, поглядав на роботу, вчинився нараз крик на самій фронтовій стіні. Причини крику я не бачив, чув тільки, як підмайстер кинувся до одного робітника, понурого, високого муляра середніх літ, і почав ганьбити його остатніми словами. А той нічого, похилився і дальше робить свою роботу. Але підмайстра сеся уперта понура мовчанка розлютила ще більше. «Ти, злодію, ти, драбе, кримінальнику, зараз мені забирайся відси!» – кричав запінений підмайстер, чимраз ближче надскакуючи до робітника. Я бачив, як понуре, нахилене над цеглою лице муляра чимраз більше червоніло, мов жаром наливалось. Він затис зуби і мовчав. «Чи маю 100 разів до тебе говорити? Ти, шибенику, голодранче, розбійнику один, га? Марш віци, зараз забирайся, бо скинути кажу!» Робітник, очевидячки, боровся сам із собою, його лице аж посиніло. В кінці, не випростовуючись, підвів трохи голову і звільна, з невимовною погордою в кожнім звуці процідив: «Хлоп хлопом, муть мудьом, не дай Боже з хлопа пана!» Підмайстер на хвилю немов застиг на місці при тих словах. Очевидно, примівка муляра вразила його в саме болюче місце. Він був з хлопського роду і тепер, ставши паном підмайстром, дуже стидався свого походження. Тож, по хвилевім остопінні, він вибухнув повною силою пари. «Так, так ти до мене? Чекай же, я тобі покажу, я тебе навчу!» Робітник не рушався з місця і робив своє. «Забирайся у пришку, махай до 100 бісів, бо велю поліцая закликати!» Робітник уперто ценькав молотком о цеглу. Тоді підмайстер прискочив до нього, вирвав йому молоток із руки і шпурнув на вулицю. Розлючений муляр заскриготав зубами і випростувався. «Хаме!» – крикнув він. «Якого ти біса мене вчепився? Чого ти від мене хочеш?» «А, так ти грозиш!» – ревнув підмайстер. «Гвалту, гвалту, розбійник!» На той крик прибіг другий підмайстер, і оба сполученими силами кинулись на муляра. Той не опирався, кулаки посипались на його плечі. Супроводжений стусанами, німий з лютості і розпуки, він зійшов із руштування і взяв на плечі свій мішок з начинням. Інші робітники, що бачили цілу ту справу, мовчки працювали, похилені над цеглою і закусуючи зуби. Ніхто з них не писнув ані слова. «Масти хлопа лоєм, а він смердить гноєм», – крикнув на відхідні муляр уже з вулиці. На лиці його ще раз показалася силована насмішка, але в очах рівночасно проти сонця заблищали сльози.
Лиш ти не йди на зломану голову, ти, опришку, довбущуку поганий, крикнув підмайстер з муру і погрозив відходячому кулаком. Другого дня я встав рано і виглянув крізь вікно. На вулиці ще було тихо. Робітники іно що сходилися на фабрику. Я дуже зачудувався, побачивши між ними прогнаного вчора муляра. Зацікавлений, я почав дивитися, що з того буде, як прийде підмайстер. Інші робітники мало бесідували з собою, а до відігнаного й зовсім ніхто не підходив. Він стояв з прибока коло паркану. Аж ось і підмайстер надійшов, фукаючи чогось, як ковальський міх. Він швидко озирнув робітників. Його гнівний погляд зупинився на прогнанім учора мулярі. «А ти, опришку, знов тут? А ти чого тут? Хто тебе потребує?» «Пане підмайстер», – озивається робітник, підступаючи два кроки. Серед загальної тиші чутно, як тремтить його насилу здавлюваний голос. «Пане підмайстер, майте обачіння. Що я вам зробив? За що ви мене хліба збавляєте? Адже знаєте, що тепер роботи ніде не знайду, а дома». «Марш ти мені, кримінальська мордо!» – ревнув підмайстер, котрому нині не влад була покірлива стать, так як учора уперта понура мовчанка. Муляр звісив голову, взяв під паху свій мішок з начинням і пішов. Цілий тиждень потім щорана я бачив ту саму сцену на вулиці. Відігнаний муляр, очевидно, не міг ніде знайти роботи і щорана приходив просити підмайстра, щоб прийняв його. Але підмайстер був твердий, як камінь. Ніякі просьби ані заклинання не порушували його. І чим більше муляр гнувся та хилився перед ним, чим глибше западали в голову його потускнілі очі, тим гордіше бадьорився перед ним підмайстер, тим прикрішими та згірднішими словами ганьбив бідолашного робітника. А той неборака по кождім відказі тільки стискав зуби, брав мовчки під паху свій мішок і втікав, не оглядаючись, немов боявся якоїсь страшної покуси, що так і перла його до поганого діла. Було то вечором у суботу. Напрасний дощ захопив мене серед вулиці, і я змушений був схоронитися до поблизького шиночка. В шинку не було нікого, брудна вогка світлиця була слабо освічена одною лампою, що сумовито гойдалася на стелі, а за шинквасом дрімала стара товста жидівка. Оглянувся по кутах я, диво дивне, за одним столом побачив знайомого муляра поруч із своїм завзятим ворогом підмайстром. Перед кожним стояла склянка пива до половини надпита. «Ну, дай нам, Боже, куме», – сказав муляр, стукаючи своєю склянкою о підмайстрову склянку. «Дай Боже й вам», – відповів той тоном деде лагіднішим, ніж на вулиці коло роботи. Мене зацікавило се дивне товариство. Я казав собі дати склянку пива і сів далеко в другім кінці світлиці в куті за столом.
Та що, куме, говорив муляр, видимо змагаючись на силу і на свобідний тон, недобре то, що ти так на мене завзявся, бігме, недобре. За таке, куме, Буг гнівається. Говорячи се, він закалатав склянкою о стіл і замовив іще дві склянки пива. Та ж ти, куме, знаєш, що у мене дома яка нужда, не треба тобі й говорити. Жінка слаба, заробити не може, а тут я вже з ласки твоєї цілий тиждень ані о. Та ще коби то я сам, то вже би чоловік якось терпів. А то видиш, слаба жінка, та й ті бідні хробаки вже ледво лазять, хліба пищать. Серце крається, куме, бігме, що крається. Адже я їм якийсь отець. Підмайстер слухав тої бесіди, понуривши голову і хитаючи нею, немов дрімав.
А коли жидівка принесла пиво, він перший узяв склянку, калатнув у муляреву і сказав: «На здоров'я твоєї жінки, дай Боже, аби й ти не хорував», відмовив муляр і надпив трохи свою склянку. Видно було з його лиця, як неохітно його уста тикалися напитку. Ах, може, на нього пішов останній гріш із визиченого перед 4 днями гульдена, що мав прокормити цілу його нещасну родину аж до ліпших днів, бо другого Бог знає, чи де вдасться визичити. А тепер він за останній гріш узявся гостити свого ворога, аби хоч так задобрити його. І ще ж ти, куме коханий, зваж так на сумління, що я тобі такого зробив, що в злості сказав тобі нечемне слово, а ти ж мені кілька наговорив. Бігме, куме, недобре так кривдити бідного чоловіка. Кум, випивши пиво, знов схилив голову і хитав нею, немов дрімав. Та вже, заговорив несміло муляр, будь ласкав, у понеділок, теє, сам видиш, куди бідному чоловікові дітися, хіба таки на пні гинути з жінкою й дітьми. Та що, скажеш дати ще склянку того шуму, перервав його бесіду підмайстер. А, і овщим, і овщим, гей, ще склянку пива. Жидівка принесла пиво, підмайстер випив і обтер уста. Ну, та як же буде? Спитав тривожно муляр, стараючися взяти підмайстра за руку і дивлячись йому в лице. А як буде? Відповів той холодно, вставаючи і збираючися до відходу. Дякую тобі за пиво, а до роботи в понеділок немає з чого приходити, я вже прийняв другого. А впрочем, сі слова сказав уже коло самих шинкових дверей, я таких опришків, таких шибеників, як ти, не потребую. І підмайстер одним скоком вибіг на вулицю і затріснув за собою шинкові двері. Нещасливий муляр став мов громом прибитий на ті слова. Довгу хвилю стояв нерухомо, не знаючи запевно, що й думати. Далі прокинувся. Якась дика думка блисла в його голові. Він одною рукою пірвав стіл, за котрим сидів, і як стій відломав від нього одну ногу, а відтак замахнув відломаною ногою по шинквасі. Брязк, дренькіт, хруст, крик жидівки, гамір надбігаючих людей, крик поліціянта – все в одній хвилі зіллялося в дику оглушаючу гармонію.
За хвилю нещасний муляр опинився серед ревучої та пискливої купи жидів, що з великим рейвахом віддали скаженого та біснуватого розбійника в руки поліціянта. Грізний сторож публічного безпеченства вхопив його за плечі і пхнув наперед себе. Побіч поліціянта поволоклася ледве жива з переляку шинкарка, лишивши замість себе другу якусь жидівку в шинку, а довкола них, голосячи та верещачи, ціла купа жидиків і всякої вуличної голоти повалила до поліції.